Так, дякую, колеги. Боротьба проти російських банків триває. Біля центральної філії Сбербанку вже зібралися понад п'ятдесят активістів Національного корпусу. Також вишикувався і кордон Нацгвардії, їх також декілька десятків. Наразі ситуація контролюється, все спокійно. Активісти встановили намети, прапори, дерев'яні стільці, встановили і акустичну систему. Зараз а, можна почути, що за допомогою, за, за допомогою неї а, говорить спікер. А, Зазначу також, що а, ближче до вечора обіцяють, що буде, цитую, веселіше і тепліше, тож, судячи з цих слів, акція планує затягнутися до пізньої пори. А, зазначу, що до акції працівники банку закрили вікна ролетами, однак ми бачили, що там залишаються працівники. Швидше за все, це охорона, адже інші працівники, ну, просто чимдуж справді вибігали перед початком акції, деякі вже виходили під, під час акції. Спілкуватися зі сторони банку, власне, ну, ніхто не має особливого бажання. Ну, а я нагадаю, що активісти Національного корпусу планують самостійно закрити усі відділення Сбербанку, адже кажуть, що а, держава нічого для цього не робить. А, ну і, е, і власне, вони рекомендують усім вкладникам цього банку забрати свої гроші е, зі Сбербанку. Колеги.